Існують мультфільми, про які неможливо забути. Вони залишаються в нашій пам'яті назавжди. Шрек, Історія іграшок, Рататуй. Вони дарують нам радість, натхнення, емоції. <coughs> Але сьогодні ми не про них. Сьогодні розповімо про ті анімаційні катастрофи, від яких ти будеш плакати по ночам у свою подушку від того, наскільки вони жахливо зроблені. Якщо ви гадаєте, що у цьому списку є такі мульти, як Курча Ципа чи Губка Боб у бігах, то ви ну дуже помиляєтесь. Адже, повірте мені, це ще квіточки. Перед створенням цього відео я почав шукати той самий найгірший анімаційний фільм усіх часів. І о боже мій, що мені зустрічалось. Як вам Рататуїнг чи Знайти Ісуса? <laughs> Але все ж таки відшукав декілька цікавих претендентів, які до кінця життя будуть нам нагадувати про те, що анімація — це трясця важка штука, яка не всім підвладна. Відкриває наш список фільм про емоджі. Цей мультфільм здобув безліч нагород, але не зовсім позитивних, про які ви подумали. Він переміг у категоріях найгірший фільм, найгірший режисер, найгірше екранне комбо та найгірший сценарій. Sony хотіли ну дуже повторити успіх лего фільму, де звичайний набір іграшок перетворився на культову історію. Проблема лише в тому, що емоджі — це не іграшки, не персонажі, не історія. Це просто символи, які ми кидаємо в чат, коли лінь писати повноцінне речення. Але це не зупинило студію. Бюджет мультфільму склав 50 мільйонів доларів, а режисером став Тоні Ліондіс, відомий за мультом Ігор, що теж був не дуже. Щоб якось зацікавити аудиторію, Sony запросили відомих акторів на озвучку. Ті Джей Міллер озвучив головного героя Джина, а Патрік Стюарт какашку. Так, сер Патрік Стюарт озвучив емоджі какашку, і це не жарт. Єдина, мабуть, причина, чому він на це пішов, це гроші. Критики ще до прем'єри підозрювали, що з цього нічого доброго не вийде. І вони жесть як мали рацію. Сюжет розповідає про емоджі, які живуть у середині смартфонів. Головний герой Джин, який за задумом має виражати тільки одну емоцію – байдужість. Але щось пішло не так, і він може показувати будь-яку емоцію. Це вважається жахливим злочином, тому його вирішують стерти. Щоб врятуватися, Джин вирушає у подорож разом із Хайфайвом, смайликом руки якого викинули з популярних емоджі, і хакеркою Jailbreak, яка ну дуже мені нагадує Wild Style з Lego Movie. Їхній шлях проходить через купу рекламної інтеграції: Candy Crush, YouTube, Spotify, Instagram. Тому скоріше це не сюжет, це рекламний буклет, розтягнутий на 1,5 години. Антагоністкою виступає Смайлик, яка є начальницею емоджі, і вирішує, що Джина треба знищити. Вона надсилає на нього роботів-стерильників. А фінальна сцена — це кульмінація драматичної битви? Ні. Це момент, коли підліток надсилає повідомлення дівчинці, використовуючи Джина. Тобто весь сюжет залежав від того, чи відправить якийсь рандомний хлопець смайлик у чат. На жаль, найбільше старань у цьому мультфільмі доклали саме аніматори. Сценаристи теж постаралися. Зробити все настільки погано, це ще треба вміти, чесне слово.
Але, правду кажучи, ця стрічка виглядає ще доволі пристойно у порівнянні з нашими наступними шедеврами. Адже далі у цьому відео ми переконаємося, що дно може бути ще глибшим. У 2022 році світ побачив Піноккіо – справжня історія. Мультфільм, який змусив навіть найвитриваліших глядачів задуматись, чи раптом немає в них психічного порушення. Мульт був створений країною 404. Цей шедевр мав усі шанси залишитись непоміченим, якби не одна деталь. В англомовному дубляжі від Lionsgate Піноккіо озвучив, увага, 54-річний Полі Шор. Людина, чий голос звучить так, ніби Піноккіо ось-ось засне від нудьги прямо посеред сцени.
Father, when can I leave to be on my own? I've got the whole world to see.
Я взагалі дупля не ріжу, що це за актор дубляжу такий, але він точно зробив все, щоб уривки мульта розлетілись по всьому tik tok на меми. Уявіть собі класичну історію Піноккіо. Ага. А тепер забудьте все, що ви знаєте. У цій версії він не просто оживає, він відразу ж стає незалежним, самовпевненим і збирається покинути Джепетто, щоб знайти своє місце у світі.
До побачення, телебачення.
І куди він іде? В цирк. Ну звісно, де ще мають шукати себе живі дерев'яні ляльки. Далі починається набір випадкових подій, серед яких є пограбування, втеча від злодіїв, купа діалогів, які звучать так, ніби їх писав штучний інтелект у режимі максимальної нудьги. І кульмінація, яка не має сенсу.
Senorina! <laughs> Alley-oop!
Damn, girl.
Піноккіо справжня історія — це мультфільм, який змушує цінувати навіть найгірші версії цієї казки. Так, і навіть той варіант, що вийшов ще у 70-х. Ух, мінус психіка. Після перегляду такого шедевру у мене виникло відчуття екзистенційної кризи, але часто це відчуття охоплює і без впливу схожих картин.
Філософія, психологія.
У реальному житті я теж ставлю собі питання, а чи є сенс у тому, що я роблю? Якщо для вас це теж знайомо, або ви зіштовхуєтеся з іншими проблемами, пов'язаними з ментальним здоров'ям, я рекомендую обов'язково звернутися до спеціаліста. Ви можете це зробити за допомогою Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, який допоможе знайти психолога, що підходить саме вам. Оберіть спеціаліста за відеовізиткою та описом і призначте сеанс. А за промокодом ЧУВАК ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Не забувайте піклуватися про своє ментальне здоров'я та не травмуйте себе переглядом таких мультів, як Піноккіо, або таких, як Норм та Незламні. Цей мульт настільки крутий, що розробники вимкнули можливість писати коментарі під трейлером на Ютубі. Напевно, не змогли витримати шквалу похвали від глядачів. Але найгірше те, що розробники вирішили зробити цей жах щорічною франшизою. Так, після першого мультфільму вийшло ще 3 продовження, які виглядають ще гірше.
Що здавалося неможливим. Покажіть мені ту людину, яка реально просила продовження. Ну окей, наш головний герой Норм, білий ведмідь, який, на відміну від інших мешканців Арктики, має незвичайний дар. Він може тверкати. Норм дізнається, що якийсь мегакорпоративний забудовник планує побудувати розкішні будинки прямо на його рідній кризі. І, звісно, єдиний логічний вихід із ситуації – відправитися в Нью-Йорк, щоб зупинити цю загрозу.
Ladies and gentlemen, no!
Що ж, ведмідь їде у велике місто, стає актором у рекламі цього ж забудовника. Так, він рекламує те, проти чого бореться, і набуває популярності серед людей. А ще в нього є три маленькі тваринки-лемінги, які постійно шуткують про сечу та кал, і це дійсно правда. Логіки тут ви краще не шукайте, вона зникла ще в процесі створення. Чому ведмедя сприймають як звичайного хлопця в костюмі? Чому забудовник бере його в рекламну кампанію? Чому взагалі всі погоджуються з тим, що ведмідь – це новий тренд? Відповідей немає. Єдине, що мене реально розсмішило, так це офіційний аккаунт у твіттері цього мульта. Таке відчуття, наче його взламали, і якийсь горе СММник дорвався до написання постів. Норм готовий? Ні. Норм вакцинований. Кросівки. Відбираючи мульти, я просто не міг не згадати за мульт «Ніч у супермаркеті». Про створення цього недошедевру можна писати книгу. Foodfight мав вийти ще у 1999 році і стати революційним CGI мультфільмом про світ у супермаркеті.
I'm your best friend, Daredevil Dave.
Там мали оживати культові брендові персонажі. Уявіть собі історію іграшок, тільки замість Вуді та База тут містер Круасан і злий майонез. Але тут починається справжній хаос. У 2002 році жорсткий диск з оригінальною анімацією викрали. Ніби якийсь невідомий злочинець вирішив врятувати світ від цього мультфільму.
If perhaps you desire a companion for those <laughs> lonely bachelor nights.
Проте творці не здалися. Вони перезапустили проєкт, використовуючи технології, які навіть у той час виглядали як прокляття старих комп'ютерних ігор. Коли цей мультфільм таки вийшов у 2012 році, інтернет просто вибухнув. Але не від захвату, а від обурення. Глядачі та критики рознесли цей мультфільм в пух і прах, звинувачуючи його у відсутності хоч якогось сенсу, жахливій анімації та гумор, який змушує скоріше стискати зуби від крінжі, ніж сміятися.
I still got it.
На томатах мультфільм отримав шикарні 11% від глядачів. IMDb теж не відстав, 1,3 з 10. Вау, я просто не можу повірити в це все. Ось як ви гадаєте, який бюджет цього мультфільму? 100 тисяч доларів, 1 мільйон чи може 10 мільйонів? Прррр, і близько ні. Бюджет «Ніч у супермаркеті» склав близько 32 мільйонів доларів. Для вашого порівняння бюджет першої частини історії іграшок 30 мільйонів. Або, до прикладу, легендарний Балто 31 мільйон доларів. Куди вони витратили ці гроші? Не знає ніхто, тому що графіка виглядає так, ніби її створювали на калькуляторі. Касові збори теж стали провалом. Всього 120 тисяч доларів у світовому прокаті.
Тобто навіть діти, які зазвичай готові дивитися що завгодно, відмовилися від цієї перлини. Розробники сказали, що фільм був незакінчений, але я гадаю, що насправді його навіть і не починали робити. У центрі подій пес Декс. Детектив у світі супермаркету. Він захищає харчових персонажів від зловісної корпорації Brand X, яка хоче замінити всі відомі бренди на свої власні. Разом із Дексом у сюжеті фігурує його дівчина, яка виглядає страшніше, ніж будь-який хоррор-монстр. Злий персонаж у виконанні Крістофера Ллойда, так, того самого з «Назад у майбутнє». І величезна кількість жахливо анімованих нелогічних сцен. Якщо Foodfight виглядає як рекламний ролик, що втік з пекла, то Джошуа і земля обітована — це вже справжня габела здоровому глузду. Я вам клянусь, що цей мультфільм існує. Якщо ви думали, що вже бачили найгірші анімаційні фільми всіх часів, то я змушений вас засмутити. Джошуа і земля обітована — це християнський анімаційний фільм, випущений у 2003 році якоюсь студією, яка, схоже, існувала рівно один день. Його зробила одна людина.
Nice.
Так, одна людина. Але повірте, іноді краще, щоб не було жодної. Фільм намагається розповісти історію Мойсея, але замість біблійних персонажів тут є антропоморфні леви. Тобто цар Лев, тільки якщо б його робив хтось у Microsoft Paint. Головний герой — левеня Джошуа. Він живе у світі, де всі персонажі тварини, але з якихось причин він ще й потрапляє в біблійну історію про вихід євреїв з Єгипту. Його супроводжує щось на кшталт Янгола, який виглядає як лев, але ще гірше, ніж головний герой. Мега кривий CGI, діалоги, які наче записані в туалеті, та абсолютна відсутність логіки.
All right, everybody!
Десь у середині фільму глядач повністю здається і перестає розуміти, що відбувається. Але єдине, що точно можна сказати, цей мультфільм боляче дивитися фізично. Персонажі рухаються як манекени, що розпадаються, а їхні обличчя передають рівно нуль емоцій. Вони могли б бути картонними фігурками, і різниці майже не було б. Окремий шок викликають сцени, де персонажі починають співати. В цей момент мозок просто відмовляється сприймати реальність. Таке враження, що всі голоси записували на Nokia 3310, а диктори просто читали репліки з папірця, не розуміючи, що вони взагалі озвучують.
These guys had to wander in the desert for 40 years.
Головний герой звучить так, ніби його змушують говорити під дулом пістолета, а всі другорядні персонажі говорять голосами випадкових людей, яких, мабуть, зловили на вулиці.
No way. He's a fool. There are giants.
Оскільки цей фільм настільки жахливий, що його навіть не випускали в кіно, його відкрили лише справжні поціновувачі поганого контенту, і реакція була відповідною. Якщо ви хочете відчути, що таке справжній біль, то вам сюди. Це саме той мультфільм, після якого ви почнете цінувати себе. Його можна дивитися тільки з компанією друзів. Самому навіть не пробуйте дивитися. Тому я офіційно заявляю, що це найгірший мультфільм усіх часів. Дідько, це було дійсно важко. Якщо ви крінжували разом зі мною, то просто повинні підтримати мій канал вподобайкою та підпискою, адже ваша підтримка для мене дуже важлива. Я хочу подякувати всім, хто додивився аж до цього моменту. Велика вам вдячність. Всім дякую, всіх цьомаю.